Устина Стефанчук. Сімейна реліквія. Учора питаю пані, переселенку з Луганщини, яка в мене мешкає, нащо вона тримає старий кнопковий телефон, який навіть не працює. Я на свій сором, якось трохи підсміюючись, їй це сказала. То єдине, що в мене залишилося з того життя, відповіла вона. Єдине, що я маю, що моє. Не те, що дали волонтери чи якісь інші добрі люди з жалості, а що було в мене давно. Смішно, але це моя єдина сімейна реліквія. А ще фотографії. Щасливі з того часу, коли в мене був дім, життя, друзі, мої орхідеї, город, моя земля. Я прикусила язика і вибачилася. Сиджу оце зараз снідаю з тарілки із золотими трояндочками, яка належала ще моїй прабабусі, виделкою, яка була улюблена татова у хаті, де я народилася і де минуло моє дитинство, і мені стало так гірко, гірко від ситуації, від своєї дурної нечутливості, від того, що ця світла, скромна жінка поневіряється чужими хатами, а своєї вже не матиме, разом з усіма сімейними цінностями, фотографіями, книгами та її орхідеями. Будьмо чутливими до переміщених осіб, до тих, чиї домівки під тимчасовою окупацією. Будьмо чутливими і розуміючими, бо ми ті, що зараз у своїх власних хатах не уявляємо, які це травма і біль втратити свій дім і все попереднє життя.